Привіт! Ми сьогодні будемо говорити про бритву, яка підходить для гоління голови. Це дуже цікавий варіант. Якщо е, клієнти запитують, я завжди в першу чергу рекомендую саме такий пристрій. Це від бренду Voyager. Хороше фабричне виробництво. Ось в чому її цікавість. По-перше, що ви бачите робоча зона. Тут п'ять голівок, всі вони рухливі. Ось, і, відповідно, це дуже зручно саме ось для гоління голови. По-перше, що велика зона і процес гоління буде швидше. По-друге, подивіться, будь ласка, яка зручна форма. Тобто, відповідно, використовувати для гоління голови буде значно зручніше, рука не буде втомлятись. Плюс тут є індикатор, який показує рівень заряду акумулятора. Сам корпус водонепроникний. Ось тут є, ось бачите, зображення краника. Працює одну годину. Час зарядки до двох годин. І також ще показую додаткові переваги. До речі, це може бути і хороший подарунок. Також в комплекті є для носа насадка. Хороша річ, практична. Ось, і дуже добре, що в комплекті є. Також в комплекті є тример ось такий. Тобто можна тут робити окантування. Також, в принципі, це досить хороший бонус. Є ось така щітка для очищення, для, для нанесення засобів. Ось, і ще в нас в комплекті є насадки до тримера, тобто тут можна і для стрижки використовувати. Тут це захисна кришка є в комплекті, ну, відповідно, кабель. Ось такий е, варіант до вашої уваги. Хороші відгуки, це вже перевірений варіант. Дуже часто в нас замовляють такий пристрій. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, замовити можна у нас на сайті trimmer dot in dot U A. Модель V G R V триста шістнадцять, це триста шістнадцята модель. Також ви можете замовити через Instagram. Посилання в шапці профілю і сайт в шапці профілю у нас є. Також, якщо ви з Києва, в нас є самовивіз. Ви можете приїхати до нас в магазин, там можна оглянути, забрати на місці. Місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Ми працюємо з десяти тридцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль щодня. Тому чекаємо на вас. Гарного дня, дякую за увагу.